Дякую. Шановні колеги, доброго вечора вже. Раді вас вітати на Medvoice. Ідея цієї доповіді виникла, тому що для будь-якої лікарні, яка себе поважає на даний момент в країні, і для її для її персоналу, є безпосереднім і викликом, і найбільшим досягненням це допомога пораненим. Як цивільним, як це було у нас на початку військових дій, так і безпосередньо зараз військовослужбовцям Збройних сил України. Ми почали працювати із пораненим, починаючи з першого дня військових дій, тому що були обмежені в зоні доступу, надавали допомогу цивільним і приймали тих поранених, які до нас доїжджали, тому що на той момент Феофанія була на найбільшому віддаленні від міста бойових дій, тобто від безпосередньо Бучі, від Ірпіня, від Гостомеля, і якщо швидкі нам привозили, ми приймали всіх пацієнтів. Розгорнули ми достатньо серйозну діяльність, починаючи з квітня минулого року, коли була виконана в клініку найбільша медична евакуація важких пацієнтів в історії України. Одночасно ми прийняли двадцять шість пацієнтів із дуже важких реанімаційних пацієнтів, всіх пацієнтів на вазопресорній підтримці, в, і на той момент заклали всі свої відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Це, зрозуміло, створило певні виклики і в першу чергу про структурну взаємодію поміж підрозділами і про необхідність переходу на нові ланки надання медичної допомоги і, відповідно, впровадження нових стандартів, тому що клініка хоча й приймала військових, це був найбільший епізод вихід із Дебальцевського котла, коли ми за тиждень прийняли сто десять військовослужбовців, але рівень травматичного пошкодження і важкість пацієнтів абсолютно неспівставима в порівнянні з тими пацієнтами, які ми отримуємо зараз в період Великої війни. А тому це наклало певний відбиток на всю нашу діяльність, і клініка інтенсивно працює на даний момент, і враховуючи, що військова медицина в Україні стрімко розвивається, на жаль, тому що так обставини склалися, і вона змушена розвиватися, але кількість поранених такова, що тільки військова медицина не може справитись, і тим більше, що немає вона часу для консультативної допомоги, хоча ми весь час спілкуємося з військовими медиками, і вони надають нам певні консультації, так само, як і ми їм, враховуючи, що клініка спеціалізована. Тому і виникла ідея сьогоднішнього вебінару, і ми хочемо показати невелику тільки частину тієї величезної роботи, яка відбувається в клініці стосовно методів лікування військових із мінно-вибуховою травмою, військових, які отримали поранення внаслідок нашої, по суті, визвольної війни.
Да, проби, да, помилки, да, складно, да, дуже не все виходить, да, на жаль, хлопці помирають, і таке є, але є певні досягнення, є чим пишатися, і цей складний період для країни. Ми маємо всі стояти пліч-опліч для того, щоб витягувати найбільш важких пацієнтів. Я розпочну свою доповідь, вже свою доповідь безпосередньо, з концепції організації з лікування гострого болю у пацієнтів з мінно-вибуховою травмою. Зразу сам собі надаю слово, і ми з вами рухаємось. Чому? Тому що біль – це, мабуть, що одна із найбільших проблем пацієнтів, яка є в стаціонарі, і це те, що найбільше збурює, найбільше створює величезні проблеми для пацієнта, для його комфорту, для його лікування і для медичного персоналу в тому числі. Тому дозвольте представити вашій шановній увазі, це організація служби з лікування гострого болю поранених з мінно-вибуховою травмою. Наша клініка є навчальним центром по регіонарній анестезії і аналгезії для всієї країни. І тому, коли ми почали отримувати пацієнтів безпосередньо, зрозуміло, з ось відкритим забралом і з голкою в руках взялися за лікування пацієнтів, причому дуже широко, і зрозуміли, що ті концепції, які підходять для лікування ноцицептивного болю, не зовсім підходять для пацієнтів з мінно-вибуховою травмою. Зрозуміло, почитали, багато чого для себе почерпнули. На мою думку, це найкраща книга, яка є по регіонарній анестезії, і пана Букенмайера ми запрошуємо на свою різдвяну школу регіонарної анестезії, яка відбудеться в грудні місяці. Я дуже сподіваюся, що він до нас приїде, тому що це насправді та зірка, яка заклала основи ультразвукової регіонарної анестезії в військовій медицині. Якщо взяти і підсумувати, то в принципі нічого нового особливо не, не описується. Все, в принципі, те саме, що входить зараз в протоколи Pain Medicine, це мультимодальна переоперативна аналгезія, використовуючи велику кількість регіонарної анестезії, так, плюс концепції ЕРАС, які мають бути впроваджені в лікуванні пацієнтів, в тому числі і з військовою травмою. Але коли почали лікувати, зрозуміли, що все абсолютно непросто і все доволі складно і дуже складно в порівнянні з тим, що було. Це один із пацієнтів, і слід відмітити, що цей пацієнт пробув, є дозвіл на відео, я думаю, що його не буду включати, але Шановні колеги, подивіться, тут ще вказані не всі блоки регіонарні, які пацієнт отримав, і у пацієнта було ізольоване пошкодження тільки верхньої кінцівки і виник C R P S другого типу з пошкодженням нервус медіанус. Тобто це не важка політравма, це а, не ті пошкодження, які є, але цей пацієнт в певні проміжки часу був найбільш проблемним в усьому стаціонарі. Чому він був до такого ступеня проблемний? Тому що ми не стикалися з цими мінно-вибуховими травмами раніше, і виявилося, що C R P S, Continuous Regional Pain Syndrome першого чи другого типу, супроводжується величезною больовою імпульсацією і потребує специфічного лікування а, безпосередньо, і воно абсолютно відрізняється від лікування з приводу ноцицептивного болю. Концепція C R P S полягає також, по суті, така ж сама концепція, як виникнення хронічних больових синдромів, і тому має бути все йти по типу preemptive analgesia. Ми маємо не допустити виникнення цих больових синдромів, а ось тут механізми є абсолютно різні. З чого почали? Почали з того, що величезне навантаження лягло на відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Ні для кого не секрет, що відділення гострого болю лікування в країні не було і немає. У нас є медицина, у нас є відділення з лікування болю, в основному воно займається пацієнтами із хронічним больовим синдромом, і залучення цього відділення зіграло надзвичайно велику роль, так як і те, що лікарі відділення анестезіології Центру анестезіології та інтенсивної терапії мали досвід роботи в психіатричних лікарнях, і цей досвід принесли на роботу в Центр анестезіології та інтенсивної терапії. До чого це призвело? Це призвело до того, що концепція ноцицептивного болю лікування доповнилась дуже суттєво тою категорією препаратів, які зазвичай анестезіологічні служби не використовують. Про них детально вам розповість пан Хоменко, якого ви зараз бачите на екрані. Це всі фармакологічні класи. Моя мета трошки інша, це загальна концепція. Що дуже важливо, пацієнти перев'язуються в операційній, тільки невелика кількість пацієнтів отримують перев'язки в умовах відділень. Обов'язкова констатація і фіксація інформації стосовно рівня больового синдрому, величезне навантаження на анестезіологію, тому що ви маєте найбільш проблемних пацієнтів обходити для того, щоб виясняти їхній рівень больового синдрому і, знову ж таки, співпраця з суміжними спеціалістами. На перших етапах це виглядало подібним чином, коли пацієнт, дані пацієнта фіксувалися на дашборді в відділенні анестезіології інтенсивної терапії, а на кожного пацієнта заповнювався окремий аркуш паперу, де фіксувалися блоки, які йому виконувалися, і який рівень знеболення пацієнта.
Була певна кооперація з компаніями, які розробляють софт українськими, які дуже допомагали, які дуже хотіли нам допомогти, принаймні так вони це озвучували. Але це в кінцевому етапі закінчилось нічим, вони швидко погасли, в них ентузіазм пропав і бажання робити це без грошей, судячи зі всіх, у нього пропало. Тому колегами було запропонована наступна ідея, яка виглядає достатньо просто, але дуже ефективно. Це Google форми, Google таблиці, причому слід відмітити, що це не була концепція, яка народилася зразу і без помилок. До цієї всієї ситуації йшли поступово. До чого прийшли? Що заповнюється Google форми загальна таблиця і є окрема таблиця на кожного пацієнта, де ви вказуєте, які блоки виконуються пацієнту, які препарати пацієнт отримує і в якій кількості, і які зміни в терапії надзвичайно важливі для кожного пацієнта. І найбільш проблемних пацієнтів, у яких рівень болю більше чотирьох-п'яти, черговий анестезіолог має відвідувати для того, щоб змінювати концепцію. Що дуже важливо? Дуже важливо це постійне навчання. Ви бачите навчання персоналу одного із відділень, де є лікарі і медичні сестри по правилам знеболення пацієнта, що треба змінювати в терапії і наскільки це важливо і чому це не можна ігнорувати, акцентуючи на основні моменти. Це наш п'ятничний обхід. Ми по п'ятницям робимо протибольовий обхід, де не всі граються в телефонах, веде його невролог, керівник центру болю, а вносяться зміни по терапії для пацієнтів. Які самі препарати, я підкреслю, ви зараз почуєте в наступній доповіді. Ось протокол. Він виглядає дуже складним, насправді все достатньо просто. Що дуже важливо з позиції адміністрування, але це є найскладнішим в Україні на цей час. Перше, мають бути однакові препарати в усіх відділеннях. І це дуже складно. В усіх відділеннях має бути достатня кількість прегабаліна, дулоксетіна, нестероїдні протизапальні препарати так само мають бути однакові, тому що якщо у вас в одному відділенні кеторолак, в іншому парацетамол, чи в третьому відділенні у вас знаходиться якийсь моваліс, то дуже важко зійти до загальної концепції. Тому бажано прийти до тої ситуації, коли у вас в відділеннях завжди будуть одні і ті самі препарати, так легше орієнтуватися для того, щоб забезпечити мультимодальний підхід. Мета цього протоколу – досягнути тої комплаєнтності, коли біль є, не заважає пацієнту приймати рішення дихати, коли у пацієнта немає депресії і коли в нього нормальний сон. Оце три найважливіших пункти, які ми переслідуємо при створенні протоколу.
Відсутність болю, нормальний сон, відсутність депресії. Як виглядає загальна схема знеболення із project менеджера, наприклад, того пацієнта, який поступив? Пацієнти, як правило, в нашу клініку поступають під час медичної евакуації вночі, тобто ввечері. І головна мета наша з вами від моменту входу пацієнта в стаціонар до моменту виходу пацієнта на ранок досягнути, щоб в нього рівень болю був два-чотири бали, застосовуючи мінімальні технології. Якщо у пацієнта рівень болю при поступленні два-чотири бали, все окей, мінімальний ресурс. Якщо більше чотирьох балів, запит до знеболення, черговий лікар визначає план знеболення. Якщо цей план знеболення є неефективний, цей запит потрапляє до анестезіолога, де він має вночі, що дуже важливо, що ваша анестезіологічна бригада має володіти всіма методиками регіонарної нейроаксіальної анестезії. Не дві людини на п'ятнадцять чоловік відділення анестезіології, тому що це не вирішує проблему, а хоча б вісімдесят-дев'яносто відсотків співробітників і мають володіти будь-якими блокадами. Ми в себе цього рівня досягли, і це дуже важливо. Далі Invasive Pain Management і далі що у нас? Ранок. Дожили до ранку, ура! Далі найбільш проблемний пацієнт, який є в стаціонарі, це пацієнт від чотирьох до десяти балів. А, причому хочу відмітити один дуже важливий нюанс. З пацієнтами треба розмовляти, тому що є певна категорія військовослужбовців, які нікому не озвучують про свій рівень больового синдрому, мовчки терплять, а потім виходять з вікон. І це величезна проблема. Для цього пацієнта так само створюється запит для знеболення від медсестри. Далі цей запит йде до лікуючого лікаря, тому що поранені лежать в усіх відділеннях хірургічного профілю без виключення. Після цього запит по аптеці, вже враховуючи, що це вже робочі години, робочий день, для отримання препаратів. Назначається план терапії згідно із протоколом, який ви далі почуєте. Після цього йде запит. Якщо ефективне знеболення, окей, якщо ні, знову ж таки ключову роль грає лікар-анестезіолог і до нього йде Invasive Pain Management. Застосовуються певні методики, і так це йде по колу, поки ви не досягнете двох-чотирьох балів. Якщо ви цього рівня не досягаєте, пацієнт далі переноситься на п'ятничний обхід, де йому підбираються певні види іншої терапії, можливо, навіть персоналізовані. Стосовно пацієнтів з окремим торакоабдомінальним пораненням, це, як правило, не важка категорія, у них немає фантомних нейропатичних или strump pain болей, і тому це вирішується, як правило, однократним втручанням лікаря-анестезіолога, можливо, повтори в плані епідуральної чи І С П блоку.
Так, пацієнти, які мають менше трьох балів, це ситуативне рішення, яке йде безпосередньо до, до лікуючого лікаря. Які є проблеми? Перша проблема – недостатність ресурсів. Це проблема, яка є кругом в Україні, особливо в це фронтлайн шпиталях, де відсутність в першу чергу людських ресурсів. Жінки повиїжджали. Сьогодні у нас була американська делегація, яка задала одне дуже просте питання. А, чи припадає у вас у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії одна медсестра на одного пацієнта? Відповідь – ні. Питання – чому? Тому що ви не отримуєте гарного результату, якщо у вас недостатньо і персоналу. Зрозуміло, що треба збирати статистику. Це статистика до весни цього року. сорок відсотків пацієнтів мають змішаний біль, соматичний біль мають менше пацієнтів, ніж пацієнти мають нейропатичний біль. Причому слід відмітити, що найбільш проблемною зоною є кінцівки. Пацієнтів з мінно-вибуховою травмою є багато, вони є проблематичні, їх дуже важко знеболити. І тому, враховуючи таку ситуацію, подивіться, що відбувається. Це величезна кількість регіонарних блоків, до вісімдесяти відсотків. Більше ніж один раз виконується шістдесят чотири відсотки і середня кількість блокад на одного пацієнта чотири-п'ять. Пацієнт є, який переніс двадцять шість регіонарних блокад в комбінації з нашим протоколом, з лірією, з тим самим вибачаюся, прегабаліном і дулоксетином. Те ж саме з блоками з катетеризацією. шістдесят два відсотки отримують блоки, і подивіться, перевершили рекорд, у одного пацієнта катетер стояв взагалі шістдесят один, е, до шістдесяти діб. Це максимально всі катетери, але вже цей рекорд двадцять чотири доби перевершений. Є вже пацієнт, у якого катетер при постановці стояв тридцять п'ять днів. Це дуже багато. Епідуральна аналгезія так, виконується достатньо широко. Це в першу чергу пацієнти з торакоабдомінальним пораненням і в середній термін тривалості сім днів. Не забуваємо про персоналізовані блоки, це такі як симпатичні блокади. Stellate ganglion себе у нас не зарекомендував. У нас немає post-traumatic stress disorder, на відміну від блокади симпатичної поперекової, там, де є чудовий ефект у поранених з кінцівками. Так? Що ще слід відмітити? Завдячуючи протоколу і організації цієї служби, яка хоч і важко, но працює, ми досягли зменшення рівня больового синдрому. А подивіться ще, скільки, наскільки зменшилась кількість пацієнтів, у яких біль більше трьох балів. Крім того, застосовуються новітні методики лікування. Ми використовуємо все це додатково до протоколу. Ось ми вже дійшли до модуляції, да, радіочастотної. Вже декілька пацієнтів було виконано. Денервацію з фенолом можемо робити, ще не робили. І зараз вся наша група їде вчитися стимуляції спинного мозку для лікування поранених. Тобто в Україні насправді можна робити все те, що роблять в усьому світі для лікування.
І що слід запам'ятати? Завжди є проблеми. Добитися адекватної аналгезії дуже складно у пацієнтів з мінно-вибуховою травмою. Є проблеми. Ми перевели пацієнта, не було контакту, занакручують родичі, але якщо ви загалом виконуєте протокол, у вас результати набагато кращі, ніж в середньому, якщо цього протоколу для стаціонару немає. Крім того, треба зазначити, що в цей протокол мають входити різні групи препарати.